Хто переможе в нашому батлі еспресо смаків? Може, це буде всім відомий бренд, який ви часто зустрічаєте на полицях магазину, може, якась його інша варіація, можливо, це буде бленд від локального обсмажчика, а може, все ж таки спешелті кава, обсмажена під еспресо. Привіт, друзі! Сьогодні у нас кавовий експеримент. Ми порівняємо зразки кавових зерен з мас-маркету і зразки кавових зерен від локальних обсмажчиків в еспресо. Ми заваримо еспресо, використовуючи всі 5 сортів кави, і порівняємо їх за ключовими характеристиками: візуальними, такими як крема і колір кави, а також смаковими характеристиками: баланс чашки, кислотність, гіркота і в цілому який букет має кава. У першому зразку ми маємо 100% арабіку. Це суміш сортів з Центральної і Південної Америки. Вона доволі не нова, бажано вжити до 28.02.27. Враховуючи те, що срок придатності приблизно 2 роки, десь приблизно вона була обсмажена 28.02.25. Тобто в цьому році, але доволі давненько. Ступінь обсмаження середня, 5 з 10. Поглянемо на зерно. 18 грамів зерна. Зерно виглядає досить пристойно, рівномірна обсмажечка. Отже, готуємо. Як бачимо, кава протікає з достатнім опором. Спочатку повільно, але я думаю, ми прискоримося до середини. Одразу видно, що крема дуже непогана. Кава, незважаючи на свій вік, жива і доволі, я б сказав, щільна. Отже, ми приготували, будемо куштувати. Ось крема вже трошки осіла. Зараз розмішаємо і на дегустацію. Так, друзі, отже, ми сварили класичну Lavazza Oro і зараз будемо перевіряти її за смаковими характеристиками. Ну, по-перше, відчувається, що вона дуже кремова. Тобто кава виходить дуже кремова. Незважаючи на те, що зерно доволі несвіже, цього не відчувається у шоті. І, звичайно ж, по дескрипторам Ну, по дескрипторам це шоколад. Це таке, знаєте, рафіноване еспресо, італійське. Незважаючи на те, що ступінь обсмажки всього 5, воно доволі темно обсмажене, і ця обсмажка відчувається в шоті. Але не занадто. Доволі непогано, збалансовано, якщо ви любите міцний концентрований еспресо. Я люблю, тому мені це підходить, але, можливо, не підійде кожному. Це однозначно не те, що ви зварите з якоїсь спешалті арабіки, але питання в тому, що ви хочете від еспресо. Отже, до наступного зразка. Наступний зразок – це Lavazza, теж Qualita Oro, але Mountain Selection, тобто вона з високогір'я. Окрім того, що вона з високогір'я, більше не сказано нічого. Тобто ми не маємо чітких вказівок, з якої саме країни походить кава і так далі. 100% арабіка з високогір'я, далі гадайте самі. Стосовно дати, вона була обсмажена доволі давно, 29.07.24 і 30.06.26 року її граничний термін реалізації. Тож, я думаю, це найстарший зразок. Подивимося, як він буде смакувати. Це якраз цікаве питання щодо смаку. Тож, зараз будемо куштувати. Першим ділом поглянемо на зерно, змелимо і зробимо каву. Доволі непогано виглядає зерно. Рівномірне, велике, дещо темніше обсмажене, ніж попередній зразок. Як бачимо, кава протікає і видно, що вона протікає доволі така масляниста по консистенції, але жива. Крема активна, насичена. Як бачимо, доволі-доволі, незважаючи на дату, кава жива. Ось трішки встоялась крема. Зараз перемішаємо і будемо дегустувати. Отже, друзі, ми з вами зварили другого представника сімейства Lavazza і зараз скуштуємо. Ви бачили, що обсмажка була дещо темніша і колір кави також доволі темний. Зараз будемо знати, як воно смакує. Кава знову таки густа, але обсмажка дає своє.
Тут прям таке відчуття, наче ти п'єш розтоплений шоколад. Доволі непогано я попав в баланс, тому що не занадто гірко, як для такої обсмажки. Взагалі-то тут кислинка буде згладжуватись за рахунок обсмажки. Але, друзі, я вам скажу, що п'ється доволі м'яко, як на таку обсмажку. Знову ж таки, якщо ви полюбляєте дещо делікатніше еспресо, можливо, цей зразок вам не підійде. Але в цілому смакує як такий гарний італійський збалансований еспресо. Отже, поїхали далі. Наступний зразок, який ми маємо, це Illy Arabica Selection Ethiopia. Тут також небагато інформації. На жаль, не вказано саме звідки з Ефіопії походить ця кава. Ступінь обсмажки середній. По датам видно, що вона була обсмажена 02.07.25. Ну, обсмажена чи запакована, але вона свіжіша десь на рівні з цим зразком. До речі, тут слід звернути окрему увагу на пакування, тому що банка залізна, вона була якби законсервована, і коли ви відкривали, ви мали почути навіть такий трохи звук, як виходить повітря. Тобто доволі, можна сказати, герметично була запакована кава, тому, можливо, вона зберіглася дещо краще. Вона обсмажена дещо світліше, зараз поглянемо на зерно, і це буде видно. Обіцяє нам, як я вже і сказав, фруктові ноти, тож подивимось. Отже, зерно. Зерно виглядає доволі непогано. Дещо світліша обсмажка, ніж у попередньому зразку, але рівна і гарна. Так, ну що ж, дивимося. Знову ж таки видно, що кава доволі щільна за консистенцією. Можна очікувати на кремовість і подивіться, яка активна, насичена крема. Мабуть, найкраща з усіх попередніх зразків. Як бачите, вона така висока і дуже жива. Отже, давайте поглянемо. Ось так вона виглядає трошки постоявши, і перемішуємо і на дегустацію. Так, друзі, отже, ми приготували каву Illy і зараз будемо її куштувати і спробуємо дати їй оцінку за смаковими характеристиками.
Незважаючи на те, що кава, здавалося, була б обсмажена трохи світліше, ніж попередні зразки Lavazza, вона не менш кремова, з доволі відчутною гірчинкою, але смак дійсно не такий шоколадний. Тобто, от в цьому еспресо ви можете вже починати відчувати нотки, навіть я б сказав, не нотки, а баланс зміщується в сторону кислотності і дійсно якогось фруктового відтінку. Тому обіцяли нам квіти в чашці, але я думаю, що це не саме квіти, це не прям такі от квіти-квіти, але в еспресо це важко відчути. Тому дуже цікавий, дуже цікавий смак. Кава однозначно не відчувається, що вона там стара на смак, незважаючи на те, що довго зберігається. Я думаю, це гарно. В цілому приємний, приємний еспресо. Не в такому італійському стилі, як Lavazza, але цікавий, смачний і вартий, я думаю, того, щоб скуштувати. Непогано. Наступний зразок – це Bedoin Coffee, дніпровський обсмажчик кави. Це бленд, і це бленд арабіки і робусти, 20% робусти, 80% арабіки. Ну і він був обсмажений теж доволі давненько. Насправді виробник ставить термін реалізації 1,5 року. І тут сказано, що гранична дата 02.06.26 року. Тобто це означає, що десь в кінці 24-го року був обсмажений. Доволі теж не новий. І, як я казав, цей зразок теж можна взяти в мас-маркеті, можливо, навіть там в сільпо десь. Тому це можна вважати таким не ще спешалті, а таким зразком з мас-маркету на рівні з попередніми, які ми тестували. Отже, зараз оцінимо зерно, зваримо каву і оцінимо її смакові характеристики. Поїхали! Так, ну що ж, давайте поглянемо на зерно. Зараз розберемося з обсмажкою. Сказано, що обсмажено під еспресо. Давайте дивитися. Ну, трошки, як на мене, світліше, ніж попередні зразки, але щось на кшталт. Щось на кшталт.
Треба відмітити, що обсмажка нерівномірна. Давайте подивимось, як воно буде готуватися. Як бачимо, крема зовсім не активна, тече кава доволі такою, здається, водянистою. От тільки зараз формується якийсь шар креми, але доволі млявий. Що ж, подивимося, як вона буде смакувати. Одразу видно, що кава не дуже свіжа або дуже не свіжа. Незважаючи на обсмажку, на те, що присутня робуста, дуже низька крема. Що ж, будемо куштувати, зараз побачимо. Так, ну що ж, сьорбнемо. Ух. Ну, по-перше, 20% робусти колись мені здавалися менш міцними. Зараз це прям такий робустовий міцний панч. Але кава має таку доволі кремову текстуру, не така кремова, як попередні зразки, але все ж таки баланс в сторону гіркоти однозначно. Чесно кажучи, важко відчути якісь ноти, окрім шоколада, якоїсь гірчинки і, я не знаю, незважаючи на те, що вона була обсмажена не дуже інтенсивно, на смак, можливо, це через робусту. Прямо от вона дуже-дуже інтенсивна. Здається, що обсмажена вона більше, ніж насправді є. В цілому, я б сказав так, я би не пив цю каву кожен день, але оце приблизно те, що ви щодня будете пити в середній кав'ярні. Не більше, не менше. І останній зразок – це спешелті кава, до речі, із цікавої серії від Bacara Coffee Roasters. Вона була випущена на День Незалежності України. Це серія «Об'єднані», там до неї ще йшов такий цікавий ключик. І вона була обсмажена 22.08.25 року. Ну, обсмажена чи запакована, точно сказати не можу, але її граничний термін реалізації 21.02.27. Тобто це, мабуть, найсвіжіший зразок. Це 100% арабіка Ефіопія Heirloom, мита обробка 2000 метрів над рівнем моря. Отже, давайте скуштуємо цей зразочок, порівняємо його з іншими смаками і зробимо висновки, хто ж достойний нашої уваги, а кого можна оминути, мандруючи світом кави, особливо еспресо. Отже, давайте першим чергом поглянемо на зерно. Виглядає непогано, дещо світліше, ніж інші зразки.
От, кава починає бігти. Як бачимо, доволі щільна, але можна помітити, що крема не така щільна, як у інших зразків. Це характерно для спешелті, особливо африканських лотів. Але кава жива. Як бачимо, вона доволі активно себе поводить. Ось так вона виглядає відстоявшися. Перемішуємо і на дегустацію. Так, друзі, отже, ми зварили наш останній зразок в цьому порівнянні. І зараз ми оцінимо його за смаковими характеристиками. Пробуємо. Тут ми майже не маємо той кремовості, яку ми мали в попередніх зразках. Особливо в зразках з мас-маркетних зразків, таких як Lavazza, Illy. От. А тут кава, можна сказати, більш водяниста, але тут ми відчуваємо 100% класну арабіку. Чому? Тому що кислотність, але в балансі, тому що кава попала по таймінгу. От. Кислотність, характерний смак Ефіопії. Якщо в Illy там було важко сказати, Ефіопія це чи ні, тут ви розумієте однозначно, що це Ефіопія. І смакує дуже гарно, і букет відчувається, тобто ти відчуваєш не той характерний шоколад для еспресо, який тобі подають зазвичай в кафе, а це саме акцентовані ноти, фруктові, такі, як для мене, то Ефіопія це завжди якась диня. Тобто цей зразок 100% відрізняється від всіх попередніх. І це для поціновувачів іншого еспресо. Еспресо з делікатними смаками, з нотками, з якими потрібно гратися. Тобто тут ми маємо дещо, що дійсно якісно відрізняється від мас-маркетних зразків. Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Перш за все, пакування. Тут слід сказати, що пакування плюс-мінус однаково, відрізняється тільки кава Illy якісно, а так всі отримали четвірочку. Якість зерна. По якості зерна також майже немає нарікань, тільки зразок від Bedoin мав дещо нерівномірну обсмажку і відрізнялося якісно зерно від Bacara. Перші три зразки мали відмінну крему та колір. Bedoin підкачав, і в Bacara була непогана крема та колір. Консистенція кави у перших трьох зразків була відмінна, Дуже водяниста кава Бедуїна і непогана в Бакара. Смак. По смаку перші три зразки, вони от збалансовані, мас-маркетні на четвірочку. Бедуїн смакував відверто недостатньо добре, і Бакара мала дуже гарний смак. Багато відтінків, багато кольорів. Дуже-дуже гарно. На п'ятірочку. Я б не сказав, що ми не можемо взагалі пити те, що продається в мас-маркеті. Мені дуже сподобались особисто зразки від Lavazza, нормально, Illy теж нормально. Особливо кремовість, якої не відчуваєш в спешелті каві від локальних обсмажчиків. Тому під кожний настрій своя кава.